Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свою чергову роботу. Ось такий акваріум об'ємом 160 літрів, довжина 90, висота 50 і ширина 35 см. Досить гарне співвідношення сторін, а саме висоти і довжини. От такий акваріум виглядає на більший об'єм, ніж він є. Скло на даному акваріумі товщиною 8 мм. Як завжди, обираю покривне скло. Ось такі отвори для годування риб, технічні отвори під кабелі живлення, як бачите, ось там і тут. Ось таке покривне скло, на відміну від всяких різноманітних пластикових кришок, виглядає набагато ефектніше, не дозволяє водичці випаровуватися. І також можна спокійно розмістити будь-який світильник, починаючи від спеціальних акваріумних світильників і закінчуючи там звичайними лампами освітлення, які можна просто покласти на ось таке скло і не перейматися тим, що вони там перегорять від зайвої вологи, від перегрівання і так далі. У мене на сьогодні все. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Кого цікавить виготовлення акваріумів, пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення.